Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дозатор зубної пасти. Даний пристрій спеціально розроблено, щоб зробити чищення зубів більш зручним. Диспенсер автоматично видає необхідну кількість зубної пасти, що дозволить її економити. Крім того, пристрій має універсальний дизайн, який підійде під будь-який інтер'єр ванної кімнати. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним. Це незвичний та цікавий спосіб модернізувати вашу ванну кімнату.